Вітаю! Вирішив записати відгук про те, як пройшла моя купівля електромобіля з Норвегії компанією ElektroHub. Ми з дружиною вирішили поповнити ряди електромобілістів. Проаналізувавши поїздки дружини, які в основному були по місту, ми вирішили поміняти дизель на електро. Мазда швидко знайшла нового власника, а ми зайнялися пошуком електромобіля. Дружина довірила мені право вибору, сказавши, що вона хоче комфортне авто. По нашому бюджету я почав розглядати Renault Zoe і вже майже знайшов та почав домовлятися про купівлю. Але потім мою увагу привернула Kia Soul E V. Подивившись характеристики та ціни Kia Soul, я поміняв свої пріоритети і почав шукати Kia Soul. На українському ринку, як завжди, все, що цікаве в рекламі, було або продано, або дуже дорого. Я почав шукати, хто може привезти авто з Норвегії. Зателефонувавши в ElektroHub, я поспілкувався з Євгеном і вирішив співпрацювати з ним. Євген гарний продавець, ввічливий і знає свою справу. Він проконсультував мене, давши відповіді на всі мої питання, і ми розпочали співпрацю. Автомобіль, який мене влаштовував, знайшли швидко. Це був автомобіль Kia Soul E V Exclusive двадцять сім кіловат дві тисячі шістнадцятого року з пробігом сто тисяч. Євген вирішив питання з компанією, яка займалася продажем, ми оплатили автомобіль і залишилося чекати доставку авто в Україну. Чекання це завжди доставляє мало задоволення, але прийшов час, коли надійшло повідомлення: авто на кордоні і через кілька днів можна забрати. Процес купівлі авто з ElektroHub пройшов чітко і без непорозумінь. Дякую Євгену за його працю та порядність. Бажаю успіхів та гарного позитивного настрою. При отриманні автомобіля дуже приємно було те, що в автомобілі було дві зарядки, дві аптечки, знак аварійної зупинки, два світловідбивні жилети, комплект доброї зимової гуми і авто було в гарному стані. Дякую всім, хто приймав участь в купівлі та доставці автомобіля. Коли на автомобіль отримали сертифікат, Євген запропонував доставку у Вінницю зі Львова. Але я вирішив їхати своїм ходом. Про мої пригоди в дорозі, незаплановані витрати та недоліки в роботі ElektroHub я розповім в іншому відео. Подорож на Kia Soul E V Exclusive двадцять сім кіловат зі Львова у Вінницю під час масових відключень електрики була дуже цікава. Про це в наступному відео. Для нових користувачів Kia Soul E V огляд авто та функціонал кнопок в окремому відео на каналі. Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, успіхів та гарного позитивного настрою.